Добрий день. Сьогодні я хочу записати своє друге відео, яке стосується практичних рекомендацій по внормуванню часу перебування в інтернеті та поводження з гаджетами. Отож, що я можу сказати з цього приводу на підставі власного досвіду? Гаджети дуже сильно увійшли в наше життя, дуже сильно підмінили живе спілкування і дуже сильно вплинули на наші як комунікативні якості, так і на речі, які пов'язані з цим. Бажання почитати книжку, бажання з'ясувати у однокласника чи однокласниці, яке було завдання на вчора, що треба було зробити, і тому подібне, і тому подібне. Тому зараз, в всякому випадку, в мене є розуміння того, що це надто непроста штука, щоб до неї закривати очі, і ця непроста штука дуже сильно впливає на якість життя вашу і вашої дитини, якість її навчання, подальшу успішність в навчанні, в роботі, в бізнесі, тому що всі ці речі є набагато складнішими, ніж просто сидіння в інтернеті чи сидіння за якоюсь грою. Тому я дуже рекомендую присвятити цьому час, знайти на це час і унормувати час перебування в інтернеті, а також унормувати або навести лад з самими гаджетами. А щодо унормування часу в інтернеті, що я можу сказати? В ідеалі, я думаю, що було би дуже добре, якби ви з дитиною знайшли спільну мову, погодили своїм авторитетом, якось дитину переконали, або якимось іншим чином, що для гаджетів має бути відведений якийсь певний проміжок часу на протязі дня. Цей проміжок часу має бути якийсь чіткий і зрозумілий, він має бути достатній для задоволення якихось потреб дитини у спілкуванні з підлітками, іграх чи ще чомусь. З іншого боку, цей проміжок часу не повинен забирати весь її вільний час і <laughs> ваш час, само собою, так? Тому що, зрозуміло, якщо весь вільний час проводити в інтернеті, тоді немає часу ні на спілкування, ні те, щоб допомогти батькам прибрати, чи щось інше зробити, чи щось почитати, чи щось дізнатися, чи, можливо, проговорити якусь складну проблему, чи інші речі, які дитина повинна проговорювати, які дитина повинна пізнавати безпосередньо в світі, і яке завдання батьків робити це з дитиною. Як на мене, проміжок часу в розмірі 20-30 хвилин щоденно на переписку з своїми колегами, на ігри і на інші такі приватні штуки, і цілком достатньо. А якщо у вас ситуація вже надто критична і дитина до цього часу неконтрольовано сиділа годинами в інтернеті, то, очевидно, можливо, це буде надто великий перепад в часі, і тому, можливо, є смисл думати про спочатку годину на ці всі речі, для того, щоб дитина не відчувала такий розрив, коли вона до цього часу сиділа 4-5 годин, а тут стала сидіти <laughs> 30 хвилин, і для неї це надто дуже мало. І вона буде там психувати, розстроюватися і тому подібне, і тому подібне. Але в будь-якому випадку ми повинні розуміти, що цей час має бути зафіксований, проговорений, і ви з одного боку, а з другого боку дитина повинні розуміти, що у нас домовленість є, вона повинна виконуватися. Якщо вам це вдасться, я думаю, це теж буде вже великий прогрес. Так. Друга рекомендація в цьому контексті – це щодо самих гаджетів. Щодо самих гаджетів моя рекомендація наступна. Якщо ви ще не купили дитині свій власний гаджет, вам дуже пощастило. Це прекрасно і це супер. <laughs> Чому? Тому що як тільки дитина отримує у власність свій гаджет, свій особистий, вам буде набагато складніше контролювати, говорити з дитиною про необхідність нормування часу, про необхідність там сховати його, кудись положити. Чому? Та по тій самій простій причині, що дитина буде вважати його своїм, і ваші спроби якимось обмежити, проконтролювати перебування з цими гаджетами, дитина буде вважати як зазіхання на свою свободу, особистість, на право власності і тому подібне, і тому подібне. Тобто з цим складніше буде давати лад. Тому моя рекомендація дуже проста. Якщо ще не купили, не купуйте. Краще дайте свій старий ноутбук чи старий телефон пограти, і після цього дитина вам повертає його спокійною совістю, з чистим серцем, тому що вона розуміє, що це не її гаджет, мама чи тато дала свій телефон чи свій ноутбук, я на ньому пограв, а зараз по великому рахунку я його повертаю законному власнику і лягаю собі спокійно спати, і мене не мучать будь-які докори на рахунок того, що там порушується моя якась особистісна свобода, право власності і тому подібне, і тому подібне. Тому що діти дуже боляче це все сприймають. Ну, це, в всякому випадку, те, що я відчув з власного досвіду. А наступне, що я хотів би сказати в цьому контексті, це те, що є ще сама рекомендація до батьків в цьому контексті. Яка це рекомендація? Скажу дуже просто. Мої знайомі, коли побачили, що їхні діти сильно залипають в гаджетах, зробили простий такий висновок, що без особистого прикладу дітям буде мало толку або абсолютно нічого не буде. Через те вони запровадили ще одне правило про те, що дорослі, коли вони сидять за столом на кухні, на дивані, в кімнаті, взагалі спілкуються, вони не тримають в руках мобільний телефон. Вони не кожних там 5 хвилин заглядують, чи прийшло повідомлення від подружки, чи від знайомого, чи не появилося якесь нове відео, чи ще щось, чи ще щось, чи ще щось. Тим самим показуючи дітям, що це щось окреме, це річ, якою можна користуватися, яка є корисна в якійсь мірі для того, щоб комусь написати, подзвонити, дізнатися щось цікавого, використати в якихось інших корисних цілях, але це річ, якою ми користуємося, але не річ, в яку ми залипаємо весь наш вільний час і тратимо на це якби дуже багато якоїсь своєї власної енергії. Тому, як на мене, ця рекомендація теж дуже слушна, і якщо ви запровадите для себе в своїй сім'ї таку річ, що окей, є необхідність, ми використовуємо телефон за необхідністю, але ми не тримаємо його під час спілкування, під час якихось сімейних речей, які відбуваються разом, чи взагалі під час якби всього свого відпочинку, то таким чином ви допомагаєте в тому числі дитині боротися <laughs> самі з собою і своєю залежністю або своїм потягом до гаджету і до інтернету. Тобто це, на мене, теж дуже слушна порада, тому що діти, як би ми того хотіли чи не хотіли, дуже сильно копіюють нас самих в цьому аспекті. От, це були мої коротенькі поради в цьому контексті, тому дякую всім за увагу, сподіваюся, вони пригодяться. В подальшому я, якщо буду мати з чим поділитися з вами, теж буду викладати відео, але я для себе зробив висновок, що ці відео мають бути короткими, тому що якщо вони довгі, з ними складніше поводитись, там, монтувати, викладати дуже багато часу, і це набагато складніше з точки зору самого процесу. Тому ще раз всім дякую за увагу і сподіваюсь, моє відео було для вас корисним. Всього доброго!